Вітаю, шановні глядачі! Привіт-привіт на моєму каналі. Рада вас бачити. У мене в гостях Исита Гайя. Ісіта, вітаю!
Вітаю, вітаю!
Нарешті ми можемо побачитися, вже як з переляку пишу на всі канали одразу інтерв'ю скрізь різні теми. Дуже крута тема була сьогодні з нами, ну, ми говорили перед записом про тіло і про те, що насправді людське тіло і Біблія мають дуже багато спільного. Всі ми є Всесвіт. Про що насправді говорив Ісус? Розкажи ось, як ти бачиш зв'язок між тілом і Біблією.
Ісус ніс істинні знання. Це майстер Сананда. Він ніс такі знання, як ніс Будда. Він говорив про те, що наше тіло – це всесвіт, це космос. І всі космічні закони, в першу чергу, вони працюють в нашому тілі. І якщо ми пізнали закони на рівні свого тіла, ми пізнали весь всесвіт, весь космос. І якщо ми навчилися жити згідно законам в своєму тілі, на рівні свого тіла, своєї свідомості, ми можемо жити дуже довго, ми можемо бути вічними, ми можемо бути здоровими, молодими, щасливими. Просто є деякі закони і деякі правила. І якщо ми цих законів і правил тримаємося, ми можемо бути щасливі ось тут, в матеріальному світі, в своєму фізичному тілі. І мої наставники, коли я знаходилася на Шрі-Ланці, вони завжди досить неочікувано <laughs> з'являються, я можу сидіти в кафе, і вони мені починають розказувати: Ісіта, ось тіло, а ти знаєш, що таке падіння Люцифера в Біблії? Ось що це таке насправді, про що говорив Ісус? Я кажу, ні, не знаю. І вони кажуть, ось дивись, ти вживаєш їжу, ти відчуваєш її смак, і спочатку це прекрасно, це сяє, ти насолоджуєшся, а потім що стає з цією їжею? Вона спускається нижче, нижче, в неї забираються всі соки, вітаміни. І те, що залишається, йде в кишечник і виходить з фізичного тіла, те, що ми називаємо фекалії, це є Люцифер. І ось це падіння, воно відбувається в вашому фізичному тілі. Ось цей процес – це процес вашого фізичного тіла.
Хорошо, а вигнання Адама і Єви з саду, як тоді можна розшифрувати?
В нас є виділення слюни, в нас є виділення сліз. Ось ці фізичні процеси виділення – це і є вигнання. Адам і Єва – це чоловіче і жіноче, і це емоція. В нас є дві руки, які потіють. В нас є два ока, з яких течуть сльози.
Тобто виділяється певна життєва енергія, яка покидає тіло в певних обставинах, коли тілу дуже жарко, воно потіє, вода сходить. Коли ми проживаємо біль чи радість, ми можемо плакати, і ось ця життєва енергія у вигляді сліз покидає. Адам і Єва це описали як двох людей, але насправді це енергія, життєва енергія, яка вийшла з раю. Рай – це тіло. І ось коли якась життєва енергія, в нас випадає волосся, вона покидає наше тіло, ми відчуваємо це як розділення. Ось щось було і воно пішло. Ніхто не збирає свої сльози, так? Ніхто не збирає піт. Але це певна енергія. І не дарма дуже багато магії жінки створюють саме на місячних, тому що місячні – це також життєва енергія, яка покидає жіноче тіло. Це так само, як в чоловіків є сперма, так? Це життєва енергія, дуже сильна енергія, і вона покидає тіло людини. І це і є розділення, це біологічний процес, який просто переробили в таку історію, в таку казку. І наставники кажуть, що це взагалі була історія Ісуса про фізичне тіло і про процеси, які відбуваються. Але щоб закрити інформацію про тіло, нам її переробили просто як казку для дітей. Але насправді, коли ми знаємо наше тіло, ми розуміємо всі процеси, ми можемо жити щасливими. Це йоги. Вони навчилися відчувати своє тіло, контролювати тіло. Вони навіть можуть зупиняти серцебиття. Вони контролюють всі внутрішні процеси, тому що Будда і Ісус говорили одне й те саме. Але там знання збереглося, і вони використовують його, але дуже закрито. Це знання навіть там, тільки певні йоги, тільки в певних місцях вони передають такі сильні знання. В нас також це було знання, його знали всі. Але зараз поступово, поступово істина буде розкриватися. Це прекрасний час, в який пробуджується істина. Так, в нас багато темноти, але саме з темноти іде ось цей луч істини, іде луч світла. І ми пробуджуємося, ми пізнаємо зараз наше тіло. Чому я кажу тіло, тіло, тілесні практики. Наставники мені тіло, дивись тільки в тіло, тобі не треба нікуди дивитися. Ось ти можеш подорожувати в різні простори реальності тільки через твоє тіло. Тіло – це портал. Вони мені кажуть, тіло – це портал, тіло – це всесвіт. По образу і подобі все створено. Однаково. Тіло, ось це форма Творця. Якщо ми хочемо зрозуміти наш всесвіт якої форми, ось це форма нашого всесвіту. Це його реально фізична форма. Вона ось така.
Які основні правила Творця по відношенню до тіла? Як працювати зі своїм порталом?
Ну, по-перше, треба розуміти, що тіло – це храм. І як ви працюєте з храмом? Що ви приносите в храм? З яким почуттям ви приходите в храм? Для того, щоб тримати тіло в ресурсі і мати багато енергії, ви маєте розуміти, яку їжу ви вживаєте, що ви вкладаєте в своє тіло. Ви маєте відноситися до тіла з любов'ю. І коли ви навіть миєтеся в душі, дуже важливо казати: моє тіло – це храм, це храм Творця, це Всесвіт. І я зараз цей Всесвіт очищую, оновлюю, я його очищую від всієї негативної енергії, негативних програм, негативної інформації. Чому молилися перед їжею? Тому що все, що заходить в тіло, має бути божественне, воно має бути очищене. Ми не знаємо, хто готував, навіть якщо ви самі готували, ви могли готувати з поганим настроєм. Просто перед тим, як ви вживаєте їжу, 3 хвилинки можете сказати: це божественна їжа, вона наповнена любов'ю. І ця їжа на 100% ідеально підходить для мого тіла, і вона буде ідеально засвоєна моїм тілом. Все, ось одна хвилина, вам не треба якихось спеціальних слів, вже ви прийняли. Дихання. Дуже важливий процес, тому що дихання – це як місток. Повітря всередині, повітря назовні. Всередині і є ось момент затримки. Тобто через дихання ми можемо телепортуватися в різні реальності, в різні мірності. І коли ми робимо пранаями чи дихальні практики, йоги, вони входять за допомогою дихання в цей стан трансу, в змінений стан свідомості, в розширений. Через тіло вони заходять, вони входять в певну асану, і вони дихають, і все, вони пішли. Тобто через тіло вони подорожують по різним світам. Тобто цей аватар – це всесвіт. Тому я завжди роблю на ретритах, на всіх зібраннях, я роблю тілесні практики, я роблю дихальні практики, тому що тіло – це ключ. Це наш ключ для щастя. Щастя завжди в тілі. Якщо тіло щасливе, ми щасливі. Так само і блоки забруднення в тілі. Ось коли людина каже, в мене така проблема, в мене там щось болить. Я кажу, а де ця проблема у вас в тілі? От уявіть, що це десь в тілі, де воно в тілі? І людина зразу каже, це в мене в руці, це в мене в плечі, це в мене в нозі. І вже з тіла його легше виймати. З розуму ми можемо дуже багато годинами про це говорити і не знайти. А в тілі ми швидко знаходимо. Ми раз і винули цю програму, раз її вигрузили, раз зцілили, зцілили. Тому працювати через тіло – це працювати так, як працював Будда і працював Сананда. Це такий шлях.
І Шива, він також вчив Парваті, він передавав знання йога. Це знання, яке Шива передав Парваті. Коли Парваті хотіла пізнати світ, Шива дав йогу. Для того, щоб вона пізнала світ. Тому що весь світ в нашому тілі. І коли ми стаємо в різні асани, ми пізнаємо різні аспекти цього всесвіту. Ми синхронізуємося, це божественна геометрія. Насправді, йога асани – це просто божественна геометрія, проявлена через тіло.
Ісіта, я дуже вдячна стосовно Шиви і Шакти і стосунків між чоловіком і жінкою, між жіночим і чоловічим в твоєму тілі. Можна говорити з тобою годинами, і ми обов'язково про це ще поговоримо, бо ті знання, які ти даєш, вони настільки важливі для людей будь-якого віку. Неважливо, ти підліток чи ти людина у дорослому, поважному віці, бо вони допомагають людині віднайти шлях до самого себе. А ми для цього сюди і прийшли. Ісіта, я вдячна тобі за твою роботу. Це дивовижна зустріч. Я навіть не очікувала, що ми коли-небудь побачимося. Ну, це так класно. Ми дивилися з тобою одна на одну вперше, і ти казала, я на Шрі-Ланці, приїзди до мене. Я думаю, звісно, щас, я от щас, секунду, і я побігла. Але ми побачилися, і це так чудово тебе побачити. Будь ласка, приїзди до нас ще, буду рада дуже-дуже. Шановні глядачі, ставте вподобайку, підписуйтеся на соцмережі Ісіти. В неї надзвичайно цікавий інстаграм, є ютуб канал і є телеграм-канал, тому підписуйтеся. На все добре, прощаємося.
Дякую.